Мої вітання. Нас а, дуже, ну, відносно похолодало, але почався сніг топитися, і як би не було на а, радість, на диво, мені прийшли мої останні тюльпани, які я замовляв, які я маю посадити. Сьогодні приїхав на Байківці до швагра. Ось як виглядає город. Весь в снігу, но це не буде, як то кажуть, завадою того, щоб сьогодні мені це зробити. Немає світла. Ой, який великий часник, як зійшов часник під снігом, певно, поламало вже. Буде, то буде, не знаю. Весною подивимося. Он як видно, бачите, як гарно видно. Це ж все часник зійшов. У мене було різні сорти. У мене були різні сорти часника і... О, так, штампики. У мене були різні сорти часника і видно, якийсь такий був один дуже-дуже ранній, що він... О! Що він самий перший зійшов. Так. Е, до речі, як гарно я вам показував, як я утепляв троянди, як я накривав їх е, чорнобривцями. І е, зараз наочно дуже гарно видно. Коли випадає сніг, утворюються отакі от шапки, отакі от горбики. Бачите? Отакі от горбики. Получається, що простір всередині оцього, оцього горбика, він полий. Там циркулює повітря. І тим, тим самим не дає троянді ні е, змерзнути, ні засохнути. І е, утворює таку гарну тепличку. Бачите, отака от гарна тепличка. От, а швагро вже працює над запуском генератора. Щоб було, щоб було в хаті світло, тепло, то запасся. А це що таке? О, став і поламав. І це. І будемо зараз, не я, а точніше він буде запускати генератор, щоб прогріти хату і щоб в хаті було світло. Так, зараз ще, ще маємо пару хвилин до запуску генератора. І я вам покажу все ж таки. Ось, дивіться. Я маю отакі от тюльпани, це піоновидні суміш. Це пізні. Це мені прийшов як подарунок, теж піоновидний. Це такий лілії цвітний. Це тріумф, він типа середньоранній. Я, до речі, такого вже купляв, але купляв декілька штук. І ось такий він теж, дивіться, який гарний, правда? Це теж тріумф, він теж такий середньоранній. Він цвіте квітень до кінця квітня, а це кінець квітня, травень. Ось.
Це пізні. Тут дуже добре, бо а, оці от люки. Проходь, проходь. Е, люки калінізації, от септика. Е, тут кругом, виходить, е, циркулює теж тепле повітря. І дуже класно тим, що земля, сніг, як я казав вам, що сніг буде лежати, а я буду висаджувати свої тюльпани. Так що в мене ще залишилося декілька луночок. Тільки взую бахіли, щоб взуття не було все в болоті. І оті луночки зараз заповню, закрию. І чудово. І чудово, мої хороші. Як то кажуть, місія вдалася на всі сто відсотків. Так, знову запрацював генератор. Так що будемо вже висаджувати тюльпани. О. От і все. Гудить. Гудить, все працює. Все працює і зараз в хаті буде світло. Тут е, м, село, ну воно близько від Тернополя і дуже багато о, приватних будинків е, підключені від мережі по сутці, по дві доби, в принципі, вже нема електрики, то е, кожна друга хата, в принципі, працює на генераторі. От. Хтось, може, має дрова, камін палить. Хто, хто як, хто що. От. Так що в мене шлагро теж з генератором і, як то кажуть, вже зі світлом. Так, ми хороші. Е, дуже гучно, не буду вам багато знімати відео, бо ви самі розумієте, е, не зовсім приємно слухати гул генератора е, при посадці тюльпанів. Але я думаю, що ви зрозуміли, наскільки е, українці, наскільки наша нація є незламною. От, і е, нічого нас не зламає і, як то кажуть, нас однозначно що не подолати. Так що ходіть. А?